Привіт лудоманам! Сьогодні ми поговоримо про Tiger Broker, який повертає нам комісії за наші проторговані угоди. Для чого він потрібен, які в нього є плюси, які в нього є мінуси. Сьогодні ми про це поговоримо.
Вот с этого момента поподробнее.
Давайте перше поговоримо, що таке взагалі брокер і для чого він нам потрібен. У нас є два варіанти. Перше – це ми і біржа, тобто ми торгуємо на біржі, ми платимо комісії біржі. Якщо ми підключимо брокера, в нашому випадку Tiger Broker, це буде другий варіант. У нас вже є троє. Перший – це є біржа, другий – це є брокер, третій – це є ми. Що виходить? Ми підключаємо брокер, ми закидуємо гроші на наш брокер Tiger точка com, ми маємо посередника. Tiger точка com – це є посередник нашої торгівлі. Тобто ми торгуємо за допомогою Tiger точка com, за допомогою цього ми отримуємо кешбек проторгованих комісій. Якщо ми, наприклад, торгуємо, відкриваємо угоди, ми за це платимо комісію. Ми платимо комісію біржі, якщо ми торгуємо без Tiger точка com. Якщо ми торгуємо з Tiger точка com, ми получаємо кешбек від комісії в тридцять п'ять процентів. Це якщо ми торгуємо на Binance і так далі через інакші термінали. Якщо ми будемо торгувати через їхній термінал, то ми будемо отримувати більше, ніж сорок п'ять процентів від проторгованих комісій. Поточний відсоток зниження сорок п'ять процентів. сорок п'ять процентів комісії нам повернеться на наступний день.
Нихуя не понял, но очень интересно.
Якщо вам нічого не зрозуміло, зараз наведу приклад. В нас є об'єм в десять тисяч доларів, ми заходимо в позицію. З десяти тисяч доларів об'єму ми маємо заплатити комісію в десять доларів біржі. Ми заплачуємо десять доларів, але якщо ми не використовуємо Tiger Broker, ми віддаємо тих десять доларів і забуваємо за них. Але якщо ми підключимо цей Tiger Broker, ми будемо торгувати через нього, ми платимо комісію в десять доларів, але на наступний день нам повертається тридцять п'ять процентів кешбеку від комісії, тобто нам повернеться три з половиною долара кешбеку. Я вважаю це досить круто, тим, що ви таким способом можете додатково заробити, додатково повернути свої втрачені гроші, які ви заплатили за комісію. Я вважаю, це прям дуже крута річ для людей, які торгують по системі скальпінг, тому що ми відкриваємо багато позицій, ми платимо багато комісій. Пізніше я про це покажу, скільки мені вдалося зекономити за весь час, коли я торгую з Tiger Broker. Я вважаю, це дійсно крутий результат. Також, якщо ви не використовуєте Tiger Broker, залишу силочку під даним відеороликом, обов'язково використовуйте. Також я ще захотів зробити розіграш футболочки від нашого брокера Tiger точка com, тому якщо ти хочеш дізнатися умови, як виграти дану футболочку, обов'язково дивися відео до кінця. Там я детальніше розповім, як виграти цю футболочку абсолютно безкоштовно. Умови будуть дуже і дуже прості. тридцять п'ять процентів комісії вам повернеться в тому випадку, якщо ви торгуєте, наприклад, через Bybit, через O K X, через Binance і так далі.
Но якщо ви будете торгувати через їхній термінал, то ви зможете отримати сорок п'ять процентів знижки від комісій. Це, я вважаю, набагато краще, ніж торгувати отак, як я торгую, але я просто привик до свого терміналу CScalp. Переходити на Tiger можна в подальшому, але поки що торгую на CScalp. Да, я втрачаю ще плюс додаткових десять процентів, але нічого, з часом, я думаю, перейду на Tiger термінал. Хто не знає, як підключити правильно Tiger, як його завантажити і так далі, ось тут десь буде підсказка. Я показав детально в відеоролику, як підключити ай пі-ключі, як правильно скачати, як правильно перейти за посиланням і все детально зареєструватися і так далі. Тому, якщо тобі цікаво, відеоролик є на моєму YouTube каналі, можеш детально подивитися. Я вже торгую з Tiger Broker понад сім місяців і давайте глянемо, скільки мені вдалося зекономити на торгових комісіях. Заходимо в відділ комісій і бачимо, двісті сорок три долара я зміг зекономити.
Вот это нихуя себе!
Я, торгуючи сім місяців, зекономив двісті сорок три долара, ну майже двісті сорок чотири, ну да ладно. Тобто мені повернули двісті сорок чотири долара. Я веду до того, що ми всі любимо, коли нам гроші, кешбек, повертаються, наші гроші назад повертаються до нас. Ну, на жаль, да, не вся сума. <laughs> Було би дуже добре, якби поверталося сто процентів кешбеку, але ми маємо розуміти. Все одно такий результат в двісті сорок три долара, я вважаю, це дуже круто, тому що ті гроші я мав би віддати біржі, а так це вони є в мене на рахунку, грубо кажучи. Тому я вважаю, що це дуже круто. Кешбек приходить на наступний день. Ось, наприклад, бачимо, я десь там проторгував ось три долара комісії, мені повернулося один долар комісії кешбеку. Бачимо, тут я торгував один долар комісії, мені повернулося там сорок центів, у мене маленькі об'єми, я не торгую з великими об'ємами, але, як бачимо, комісія приходить на наступний день. От бачимо двадцять дев'яте травня, потім бачимо тридцяте травня, потім бачимо тридцять перше травня і так далі. Бачимо, кожен, кожен день мені приходять комісії. Ну, звісно, якщо я торгував, якщо я не торгував цілий день, то мені на наступний день нічого не прийде, тому що коли ми платимо комісію, на наступний день нам приходить кешбек. Так, що тут ще цікавого є? У нас є відділ плече, ми тут і можемо в любу монету ввести, да, і, наприклад, там бі ті сі, і виставити плечі, тобто до двадцятого плеча, двадцять п'ятого, ну, яке нам біржа дозволяє виставити плече, потім там ай пі-ключі, історія, щоденник трейдера. Кстати, дуже кру-, прикольно тут, що є щоденник трейдера, ми можемо не використовувати там додаткові якісь щоденники, додаткові сайти, тобто в брокері є свій щоденник, в брокері є своя статистика, ну, точніше, ваша статистика, то я вважаю, що це дуже, дуже круто. Бачимо тут і мої угоди, дашборд і так далі. У нас є там за сьогодні, за вчора, за цей тиждень, попередній тиждень, цей місяць, за сім днів, за тридцять днів, за дев'яносто днів статистика.
Е, Тут є от середнє плече показується, потім середня плюсова угода, середня мінусова угода, в процентах угоди, скільки ваш процентів проходимість ваших угод, потім об'єм і так далі. Я думаю, це все зрозуміло. Я просто веду до того, що в брокері є ваша статистика, вам не потрібно використовувати додаткові сайти, щоб зрозуміти, чи ваша статистика йде в плюс, чи ваша статистика йде в мінус. Але щоб отримати кешбек тридцять п'ять процентів, вам потрібно перейти під відео, там буде посилання на Tiger Broker, нажати на посилання, зареєструватися і все, ви вже є учасник Tiger Broker, вам потрібно буде просто створити ваші ай пі-ключі і торгувати. Тому що коли ви переходите, просто там пишете Tiger Broker, то вам буде важче знайти, правильно підібрати процент і так далі. Тому вам набагато буде краще перейти за посиланням, тобто все готове. Тим більше мій реферальний код, він дає вам ще більші бонуси. Я вважаю, це набагато краще, ніж просто писати в Гуглі, там щось шукати і так далі. Ще зараз натрапити на якийсь лівий сайт і взагалі нічого не вийде. В принципі, на цьому можна відеоролики завершувати, тому що більше нічого розказувати по цьому брокері немає. Я люблю мінімалізм, а цей сайт — це максимальний мінімалізм, тому я вважаю, тут все чітко, ясно, зрозуміло. Тут навіть, я думаю, дитина розбереться, нічого об'ясняти не потрібно. А зараз переходимо до розіграшу і які в нас будуть умови, щоб отримати футболочку від нашого Tiger Брокера. Щоб отримати футболочку, всього лиш навсього потрібно зробити три дії. Перша дія — це бути підписаним на мій YouTube канал. Якщо ви вже підписані, поставте колокольчик. Друга дія — це поставити лайк даному відеоролику. І третя дія — це написати в коментарях, скільки ви зекономили вже на Tiger Broker, скільки вам кешбеку прийшло. От, наприклад, мені заощаджено за весь час двісті сорок три долари. Напишете: я заощадив за допомогою Tiger Broker двісті там з чимось доларів. А ви пишете свою суму. Якщо ви не були зареєстровані на Tiger Broker, напишіть, що от я зараз зареєструюся на Tiger Broker і перевірю. Тому просто напишіть коментар, будь-який коментар, але напишіть, скільки ви зекономили. Мені буде дуже цікаво почитати, скільки вам Tiger Broker вже зекономив. Потім я скину результати нашого розіграшу в моєму телеграм-каналі. Силочка також буде в описі під даним відеороликом. Тому приєднуйся до Tiger Broker і до моєго телеграм-каналу. Усім до зустрічі і усім профіту!